Так, у нас сьогодні зустріч автовоза, і для України радісна новина. На українських дорогах з'являється новий дизельний Volkswagen Touareg. Просто їх так багато хто любить. Ну, просто я не знаю. Хлібом не корми, дай мені дизельний Touareg. От дійсно. Ну тут потрібно подорожник прикласти обов'язково. Обов'язково. Тут ранку потрібно залічити левоміколью, так помазати, щоб тут наросло все. Ось. А оце потрібно десь відрізати і пришити. Ну і буде тут світити. Не вистачає одного ока. А так, дизельний Touareg. Це 13 рік. Характеристики ось тут будуть, бо я в цифрах не пам'ятаю. Знаю, що це Валентина. Торгували десь 3 тижні, щоб його обрати. І знайшли в той бюджет, який хочеться, дизельний Touareg. Все, біжимо на автовоз. Так, Hyundai Kona. Це не наша, це просто ми привезли, ми її не купляли. Але вона така потворна позаду. <laughs> Я не знаю. Ніби нижня частина машини відрізала від іншої машини. А попереду яка вона гарна, боже, якщо позаду не дуже, а от попереду давайте подивимось, що люди возять. Тут все по класиці авторія. Не бита, не фарбована, перший власник, нічого не міняли, без ДТП, офіціал, ну, американський. Офіціальний американський біток. <laughs> Мені здається, її по дорозі просто знудило. Вона така, тут зайве щось в мене є. <laughs> Бо це двигун, <laughs> і він вже не в машині. Коротше, що, та тут ти 2 тижні роботи. Ну там ще дах вм'яти, ну плюс пару днів. Що там зрізати, пришити новий. Легко взагалі, легко. Ладно, <laughs> не наша машина. А ось це вже наша. Довгоочікувана. А у нас клієнти часто пишуть директ, типу, ну коли ж там моя ластівка? В чат пишуть, ну коли ж там приїде. Дім, ти все ж таки зрозумів, що BMW найкращі машини, да? Тут салон такий, блін, потрібно просто дивитись. Ну зараз вивантажуємо її і зробимо невеличкий огляд. Надо починити. Починіль. Двері, напевно, ми не відчинимо. Хоча трошечки можна. Ой, пищить. А, це... Відкривається? Ого! Так це ж Volkswagen дизельний. Це ж дизель. Тут все повинно відчиняти. Ну тут брудно капець. Але дизельний Volkswagen потрібно пробачати за все. Бо під капотом у нас скарб. А там і фара лежить, слухай. Так. Фара на базі.
Ціла? Ну, по кріпленням не буду дивитись, начебто ціла. Позаду у нас підігріву сидінь немає, а в тій BMW є. <laughs> BMW топ! Так, є розетка, до речі, 110 вольт американська. Ось така, 150 точніше. А, 150 Вт, 115 вольт. Панорама, світлий салончик такий. Я не знаю. Тут потрібно на машину дивитись. Що ви мене слухати? Є коврики. О, ці, до речі, штуки дуже зручні. Можна збирати якусь секцію для багажника. Ось бачите, вже хтось назбирав. О, звідси можна відкинути крісло. Сказка? Сказка. А тут у нас докатка. Жодного разу не використована. Не знаю, американці взагалі дуже часто буває, що машині вже скільки? 10 років, 11 виходить майже. А докатка нова. Тобто всі пупирки, всі на місці. Тобто зазвичай вони їх не використовують. Тут є бак AdBlue. Напевно, заправляється там же, де і основний. Домкрат теж новий. Та й все. Зачиняємо? Зачиняємо. Електропривід. Дизель. Ні, ну дійсно, в них є щось. За їх економічність їх люблять, дуже люблять. І надійність. Кажуть, що Touareg NF це найкраща машина для всього, я не знаю, для міста, для подорожей, для... От що ви нафантазуєте, от для цього Touareg і підходить. Це ще одна маленька перемога, тому що BMW завелась сама з першого разу, навіть прикурювати не потрібно було. 328. Ой, на гарних фарах. Тут такий кусь произошел, да, і хтось трошечки не встиг зупинитись, мені здається, от прям, ну, от пів метра десь не вистачило. Розпаковка. BMW згрузили, тепер будемо дивитись. X-Drive 328, гарні диски 18. Ну, коротше, що тут дивитись? Безключовий є, але тільки попереду. А працює?
Якщо би відкрився відразу.
Понятно. Так, що нас зустрічає? Безключовий поки розряджений, напевно, ключ.
Машина завелась, одразу поїхала. Колпачки на місці від коліс. Зазвичай на аукціоні інколи, точніше, при завантаженні в контейнер знімають якісь колеса або передні, або задні, для того, щоб зручно їм було там для себе розвантажити. То потім, коли ви зустрічаєте, то, якщо подивитись, колеса закручені лише на дві гайки. Вартість авто, пробіг, вартість лоту, вартість авто під ключ без ремонту, пробіг і все-все-все, там скільки там воно коштувало, отут буде. Отак. Да? Зробимо отак? Все, отак. Щоб було зручно дивитись. Знаю, що повний привід, пробігу не дивився. Давайте. Ну, на оцінку. Оці сідушки, мені здається, вони більш витривалі, ніж звичайні, тому що нема заломів, да, оцих, тут ж бокові високі, якщо емочні берете. О. 80 тисяч миль пробігу. У нас є люк, світла стеля, до речі, непогано поєднується з таким коричневим салоном, але потребують. Зазвичай ручки оці, ну, як і тут, не прям тут страшно, але я б поміняв. Підлокітник страшний, це потрібно подивитись. Покажи. Підлокітник страшний. Позаду у нас, хо-хо-хо, позаду у нас підігрів сидінь задніх. Ну і крутілочка клімата. В принципі, все. Сідушки гарного кольору. Є в них ще трошечки темніше. Ну там взагалі отвал башки. А тут, ну, це теж гарний, дуже гарний кольор. Все. Акумулятор, до речі, критично, але заряджений. А от бензину не вистачає. Давайте під капот подивимося і по пошкодженням пройдемось. Оп. Тут у нас ховається N20 на 200... А скільки? 250, по-моєму, кінських сил. А якщо я не помиляюсь, виправте мене. Я знаю, що в них є на 184 в 320 і на 250, якщо я все правильно пам'ятаю, це от 328. По пошкодженням, оцей підсилювач трошки зам'яло. Фари начебто цілі, на своїх штатних місцях стоять. Ну, бампер поміняти. До речі, не всі ставлять собі М-бампера, хоча це гарний повод, щоб поміняти звичайний бампер на М-стиль. І вони непогано стають по зазорам, прям, ну, скільки вже ставили, нормально, можна ставити. Тут в даному випадку власник поставить все в оригінал. Оригінальний бампер, звичайний, такий самий. Та й Капот оригінальний. Капот оцей не ремонтується. Ну ні, бо він багатошаровий чи двохшаровий, тут просто потрібно міняти. А от капот я би ставив оригінал. Знайшов ББУ, тому що Тайвань, він металевий, він трохи хлюпенький. Коротше, я прям не раджу ставити тайванські капоти на жодну BMW. Я не знаю, по Audi, напевно, я б теж не ставив. Хоча от в мене в тайванський, він вже почав ржавіти. То я собі буду міняти на оригінальний. І вони не так, ну, звісно, дорожчі, ніж Тайвань. Але краще був оригінал, ніж новий Тайвань. Ну, тут прям заламало. Що всередині за бампером, я не знаю, тому це вже будуть дефектувати хлопці на станції. Все. Закривається, прикинь, даже замки всі закриваються. BMW. Не зламати. Сила. BMW Power. Класіка. Класіка американського жанру. Розряджені акумулятори. Зняті клеми. Вон там не відламане хоч, знаєш. Та вроді норм. І момент істини. Дім, пробуй! Не, рано.
Пробуй сейчас. Он сел.
Не сьогодні.
А заднее колесо, блядь, кто будет качать?
Ну, ладно, не зараз. Оцінюємо вмісткість джипа, і Діма каже, що тут їх два всередині.
Ми їх не розібрали.
Задній бампер, фара. <laughs> Почекай, фара? У нас що, фари там не вистачає? А, зачем тут ще одна? А, це може задній ліхтар. Да, це задні ліхтарі. Наче цілий. Слухай, ну тут прям да. Тут є все. Обшивка знята яка.
Цікаво, скільки кілограм шпакльовки треба покласти? Відра два?
Та може скотчем так заклеїти, знаєш. Так в рівень. І пофарбувати балончиком.
Ну, проще два відра шпакльовки.
Два відра шпакльовки. От звідси до звідси, да, що? Ну, да, практика авторія. Як...
Ні, ну тут пінопластом так захерячити.
Скільки у вас тут шпакльовки? А, пінопластом можна, да, дійсно.
Да. А потім шпаклювати.
І головне, що не проб'ють.
До речі, вирізали чому, щоб оцінити пошкодження. Тут виходить, що ця штука трохи тут загнута. А тут наче все ціло. А знаєш, як тут потрібно? Тут пальчиком. Потрібно засунути. Знайти точку G.
Ти не вмієш пальчики засовувати?
Виходить, що ні. <laughs> Бо не виходить якось. Ой, тут щось. <laughs> Вона вже мокренька. Оп, вже вміє. <laughs> А тут жопа така торчить. Ну ось так. О, до речі, можете подивитись, як виглядає Jeep Compass з розібраним цим. Ага, з знятою картою. Динамік, до речі, не дитячий такий, великий. Це означає, що Compass у нас в нормальних комплектаціях з гарною музикою. А може, це сток насправді. Типу base. Бо я не бачу тут шильдиків. У нас був якось Jeep Compass з музикою від Beats. Наче жирна комплектація. Ця трішечки простіше. Панорами нема. В X5 є, в Touareg є, в джипі нема. Ні, ну так стан сидінь прикольний.
Навіть це не вкрали, дивно.
Не вкрали? А, нічого не вкрали.
Не вкрали, дивно якийсь правильно. Напевно, не працює просто.
Ладно. Все, ми все розвантажили. Ну, залишилося цей непрохане дитя. <laughs> Ми не просили, але вона приїхала. Фух. Дякую, що були з нами, дякую, що дивились. Якщо хочете авто з Америки, то пишіть нам. Можливо, привеземо. А може і ні. Актуальність авто з Америки все далі. Воно живе, воно є. Тому пишіть нам для консультації або телефонуйте тут за номером. Там є фахівець Гела, він проконсультує, розкидає все по полочкам і дасть вам відповідь на ті питання, які вас цікавлять. Ну і привезете собі щось смачненьке, Туарег дизельний, або дизельний BMW, до речі, там є варіанти ціленької. Телеграм-канал у нас створився, авто в наявності, можете там подивитись, посилання в описі будуть. І, звісно, у нас є телеграм, в якому ми зараз публікуємо нові лоти, цілі з Америки, з Манхейму на закритих аукціонах. Ну як закритий, там відносно він закритий. Де можна купити абсолютно цілу машину, дизельну, в гарну вартість, ну, якщо хочете. Там не тільки дизельні, там, в принципі, всі є, але, типу, цілі. І ціле авто з Америки це вже непогано. Це прям без ДТП. Приємно ж без ДТП отримати машину. Ось і все. Пишіть нам, все, на зв'язку. Слава Україні!